Емоційний центр. Емоційний центр відповідає за обробку, виявлення емоційних реакцій. Це дуже важливо, особливо для нас, для жінок. І людина реагує на події, на стимули, які є в зовнішньому середовищі. І цей центр розташований в верхній частині нашого тіла. Він зосереджений біля серця і відображає саме енергійні взаємодії між різними почуттями, які виникають в нас всередині. І емоційний центр визначається як місце, де виникають і формуються емоції. Так? Все зрозуміло. І також саме там відбувається перетворення їх і обробка, тому що є інформація, а там все це опрацьовується. І саме там відбувається енергетичний потік. І це залежить від вашого характеру, від інтенсивності, це все індивідуально. Основну роль емоційного центру полягає у виявленні і розумінні саме своїх емоцій, що є важливим аспектом для розвитку, коли ви розвиваєтесь. І центр впливає на наші реакції, на наші події, на наше сприйняття навколишнього світу і також взаємодія з людьми. Розвиток емоційного центру включає в себе практики самопізнання. Ну, звичайно, номер один – це медитація. Це вправа з усвідомлення власних емоцій, їх вираження, і це допомагає збалансувати цей емоційний стан, розширити ту свідомість про себе, про оточуючий світ, а також покращити взаємини з іншими людьми. І сьогодні ми розглянемо саме тему, яка стосується всіх нас. Чому важливо досліджувати свої емоції? Та тому, що емоції – це є саме важливе. Людина все робить емоційно, вона є найшвидкіша, ця енергія. І саме давайте розглянемо, чому це так важливо і як взагалі можна поліпшити наше життя. Перше, що потрібно зробити, зрозуміти себе, дослідити свої емоції, які допомагають нам е, взагалі функціонувати. Є позитивні і є негативні. І це дає нам можливість краще пізнати себе для того, щоб адекватніше реагувати, для того, щоб керувати емоціями. Коли ми дослідимо свій емоційний стан, коли ми навчимося його розуміти, ми почнемо його змінювати. І коли ми розуміємо, хто я, що впливає на мої емоції, чому я так реагую, ми будемо набагато ефективніші в своїх емоціях. І це важливо для збереження нашого здоров'я, тому що саме емоції впливають на наше здоров'я. Розуміння і управління своїми емоціями допомагає <laughs> покращити наші стосунки з іншими людьми, з нашими близькими. І ми можемо зовсім по-іншому висловлювати свої почуття, ми зможемо розуміти почуття інших по-іншому. І це буде зміцнювати наші відносини. Це буде зовсім інша якість відносин. Ну і так само, можливо, ви чули вже про емоційний інтелект. Дослідження своїх емоцій, він сприяє розвитку саме емоційного інтелекту, який є в нас. Це навичка, яка дозволяє нам краще розуміти себе, краще розуміти інших, виявляти оцю емпатію, коли ми чуємо серцем, ефективно вирішувати конфлікти, керувати тим своїм стресом, зупиняти його. Це зовсім інша якість життя, де ми адекватно реагуємо, де в нас між стимулом і реакцією є якийсь проміжок. І цьому всьому можна завчитись, навчитись, але перше, що потрібно зробити, звичайно, дослідити. Отже, декілька фактів про емоції. Тривалий стрес там або негативні емоції можуть впливати на імунну систему, які дають збой в ній, серцево-судинну, ви знаєте, там і інші системи. І це зменшує тривалість нашого життя. Емоції можуть бути заразними. Коли ви бачите, що хтось посміхається, ви йому у відповідь посміхаєтесь. Коли ви бачите когось злого, у вас всередині вже пішли вібрації е, тої людини. І емоції можуть впливати на прийняття рішень, звичайно. Емоційний стан може впливати на вашу здатність приймати об'єктивні рішення. Якщо ви в емоціях, то можете неадекватно приймати. Та? Якщо ви переживаєте страх, ви можете реагувати менш раціонально. Емоції можуть бути культурно зумовленими. Одні й ті самі ситуації можуть викликати різні емоції, реакції в різних культурах. Ну, наприклад, якщо ви сприймаєте там вираз радості в одній культурі, це може бути там в іншій гнів. Та? Наприклад, в, <laughs> навіть якщо дивитися з механічної сторони, в Болгарії ні, це означає так, і це потрібно розуміти. І люди, які виявляють більшу емпатію і вміють розуміти емоції інших, частіше мають близькі, задоволені соціальні зв'язки, вони більш ефективніші, вони більш щасливіші.